Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі! Будь ласка, підтримуйте наш молодий канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися, та що нас може приємно здивувати у майбутньому. На дату 23 серпня місяць знаходиться у фазі зростаючий місяць. І це вже буде сьомий місячний день у місячному календарі. А сам місяць розташується у знаку зодіаку Скорпіон. Місяць у знаку Скорпіон каже нам, що настає час для прийняття самих відповідальних рішень. Наша поліпшена розумова діяльність, здатність до концентрації на суті проблем і високий рівень самокритичності якнайкраще дозволяють відокремити істинно важливе від наносного і малозначущого. Можна сміливо братися за нові починання, розробляти бізнес, строїти плани нових проєктів, покладати на себе всілякі зобов'язання, які виявляться посильними для нас. Сьомий місячний день за умови високого рівня самоорганізованості, уважності та відповідального ставлення до сказаних слів, цей період буде дуже плідним для ділової активності. Ідеї, що будуть виникати напередодні, можуть отримати вагому підтримку з боку інших людей, близьких родичів або новопридбаних знайомих. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі. Овен. День обіцяє бути цікавим, наповненим приємними новинами та позитивними подіями. Однак є ймовірність того, що ви навряд чи зумієте гідно це оцінити. Останнім часом у вашому житті сталося багато бурхливих подій. Можливо, ви втомилися, і емоції, мабуть, трошки притопилися.
Телець. Сьогодні вам вдасться виявити надзвичайні організаторські здібності. У вас буде багато планів, які ви вирішите реалізувати. У будь-якій справі краще підходити до вирішення питань творчо, тоді і робота буде йти дуже гладко. Близнюки. День буде вдалим для ділової активності. Сьогодні краще виявляти обачливість, якщо хочете виключити будь-які помилки. Протягом дня зосередьтеся на важливіших питаннях. У перспективі вам вдасться досягти бажаних результатів. Рак. Вам дуже пощастить, якщо ви зможете зберегти свої плани в секреті. Важливо відповідально та скрупульозно підходити до будь-якої роботи та виявляти обережність, приймаючи рішення. Сьогодні приділяйте увагу до інформації, що надходить вам. Не приймайте поспішних рішень. Лев. У вас з'явиться шанс проявити себе, який не можна упускати. Сьогодні вам будуть відкриватися нові перспективні можливості. І успіх не забариться. Проте вам слід діяти сміливіше і не забувати про необхідну обережність. Діви. Ваша нестримність стане причиною погіршення вашого фінансового стану. Витрачати гроші сьогодні варто лише у разі гострої на те потреби. Сьогодні важливо тверезо оцінювати свої дії, визнавати свої помилки та намагатися виправити їх. Терези. Сьогодні слід бути уважними, особливо у фінансових справах. У цей час не беріться за проєкти, у виконанні яких ви не впевнені, бо є ризик все втратити, не досягти запланованих результатів, що серйозно вас засмутить. Скорпіон. Сьогодні ви схильні помилятися у всьому, тому з прийняттям важливих рішень краще поки почекати. Цього дня можливе грошове надходження, приємні бонуси, вдалий збіг обставин. Ваша імпульсивність буде підштовхувати вас до необдуманих вчинків, а цього слід уникати.
Стрілець. Перш ніж приймати будь-яке рішення, ретельно зважте всі позитивні та негативні аргументи. Протягом дня, ймовірно, вам доведеться зіткнутися з різними спокусами. Ви повинні шукати варіанти вирішення фінансових питань, тому уникати нових боргів і необґрунтованих витрат дуже потрібно. Козеріг. Сьогодні в прийнятті рішень покладайтеся на інтуїцію. Це буде дуже сприятливий період, коли можна буде зробити багато корисних та важливих справ. Не бійтеся висловлювати свою точку зору, довіряйте своїй інтуїції, дійте активно та послідовно. Водолій. Це буде не найкращий час для ризику чи необдуманих рішень. Краще нічого не намагайтеся змінити та пливіть за течією. Сьогодні успіх поточних заходів є малоймовірним. Цього дня краще задовольнятися тим, що є, що маєте, а от форсувати події поки не слід. Риби. Сьогодні не розслабляйтеся. Вам потрібно зробити ще один ривок, щоб досягти намічених цілей. Настає час встановити пріоритети, тому наберіться сміливості і позбавтеся невизначеності. Якщо протягом дня відбуватимуться якісь зміни, то нічого не бійтеся і відкиньте будь-які сумніви. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!